Вітаю на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. У повітрі і на морі запахло перемир'ям. Чуємо заяви з трьох боків: США, Росії та, звісно, України. Що ж це за перемир'я? Що знаємо про це наразі? І говоримо конкретно, звісно, про Чорне море. З нами сьогодні Дмитро Плетенчук, речник ВМС ЗСУ. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, пані.
Розуміємо, що нема конкретики, нема документу, нема рамки, але президент вчора виступив України з певною заявою. Що сьогодні може про це говорити ВМС, яка сьогодні загальна візія попередня?
Ну, наша візія така сама, як і у нашої країни. Ми про це одразу оголосили, що для військово-морських сил перемир'я на морі – це в першу чергу припинення обстрілів портової інфраструктури, припинення вбивства цивільних моряків. Це важливо, це наша економічна безпека, це безпечна робота іноземних команд, іноземних суден. І, звісно, для нас і для України цілком це важливо.
Видається так, що у нас, у принципі, перемир'я було завдяки Збройним силам і завдяки, зокрема, військово-морським силам. І це почалося в 23-му році. А так видається, що ми це перемир'я навіть тепер зливаємо Російській Федерації.
Ви праві в тому, що був такий паритет, і навіть більше того, ми змусили фактично росіян переховуватись на своїй базі в Новоросійську, змусили їх покинути Азовське море, змусили їх покинути Крим корабельним складом і змусили їх припинити свої дії щодо спроб морської блокади України. І це, звісно, досягнення багатоетапне. І тепер так виглядає для багатьох, що нібито росіянам нам і нема чого запропонувати, але вони наносять удари фактично не морською компонентою, так? Але по морським об'єктам, по портах. Використовують вони для цього повітряну компоненту. Це оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М» з території тимчасово окупованого Криму. Це ракети повітряного базування з авіації, яка, на жаль, присутня в акваторії Чорного моря, в повітряному просторі над акваторією. І періодично це були, звісно, і морські платформи. Зараз їхнє значення вже не настільки високе, як раніше. Не так часто вони використовуються. В цьому році за 3 місяці 3 рази вони їх використовували. Але в будь-якому разі, якщо ми кажемо про безпеку на морі, так, тут в першу чергу мова йде не про засоби ураження, а про об'єкти, які не мають бути ураженими. Тому от в цьому контексті так нам є про що домовлятися.
А радник президента, це одна з найсвіжіших заяв, зазначив, що Росія нібито зобов'язується перебувати В західній частині Чорного моря, якщо я правильно зрозуміла. Тобто це йдеться, як це розуміти, це йдеться про частину їхньої акваторії, що вони тільки в своїй акваторії будуть, маються на увазі кораблі, звісно.
Наскільки я пам'ятаю, заява була, може ви маєте на увазі заяву міністра оборони Умєрова Рустема щодо того, що кораблі мають знаходитися російські у східній частині Чорного.
А оце дві заяви і Умєрова про, власне, акваторію Російської Федерації, і радника про східну частину. Як їх поєднати разом?
Якщо мова йде про східну частину, то це та локація, де вони фактично і перебувають. Східна частина Чорного моря – це територіальне море Російської Федерації, так зване.
Тобто це про одне те саме, власне.
Це 12-мільна морська зона, як мінімум, ну, тому що згідно міжнародного права 12 миль від узбережжя морських – це територіальні води, їх ще називають, взагалі це територіальне море називається. І ця акваторія, вона за рівнем юридичного статусу дорівнюється до суходолу. Тобто це суверенна територія. Вони там зараз і перебувають. І вони, в принципі, краще б там і перебували. І суто фізично, на фактичному рівні, виходити за межі цієї акваторії для них небезпечно, вони це чудово знають.
Це на даний момент. А якщо набуде чинності перемир'я?
Це по факту. Ну, треба дивитися формалізований документ, тоді можна буде вже зрозуміти, про що йдеться мова, які будуть встановлені там обмеження, умови, і вже тоді ми зможемо проаналізувати. Але так, от, ну, з нашого боку, з боку України, звісно, от було висунуто така вимога, щоб вони знаходилися у тій частині Чорного моря, яку фактично можна віднести до їхніх вод.
Побутує останніми днями думка, що перемир'я на морі було обрано з самого початку, тому що на морі, направду, у України зараз все ну, більш-менш безпечно. Далі за цим може піти компонента сухопутна і авіаційна. І от, власне, повітряна, дефіс авіаційна нас теж турбує на Одещині найбільше, тому що Одещина зазнає саме повітряних атак найбільше. Як ви дивитеся, власне, от на такі прогнози? Чи може бути потім майбутнє у наступних двох етапів перемир'я?
Ну, це вже, звісно, в геополітичній площині лежать ці питання. Для росіян море важливо так само, і вони можуть домовлятися якраз в першу чергу за море, тому що там у них ситуація найгірша серед інших компонентів. Там їх притиснули найсильніше. І для них це дійсно має значення. І що стосується вашого питання щодо обстрілів, так, це важливо, як в кінцевому документі будуть зазначені ці пункти, тому що тут може виникнути кілька питань. Так, обстріли шахедами, які запускаються Фактично не з моря, але заходять вони з моря. Так? Це Чауда з-під Керчі, це Приморсько-Ахтарськ з російського берега безпосередньо. Чи це буде входити в цю рамку, чи ні? Ми це побачимо згодом. Ті самі ОТРК, чи вони будуть ходити, чи ні, тому що суто юридично вони їх суходолу запускають. Але, так, якщо, повторюся, мова йде про об'єкти, об'єкти морські наші. Тому я не можу, звісно, якось прогнозувати події в іншій частині, в повітряному просторі, суходолом, це не наша сфера діяльності, але так, для росіян море це теж важливо, і тут, мабуть, мова більше, якщо дивитися з практичної точки зору, навіть не про те, що хтось їм заважає. Ми не заважаємо цивільному судноплавству російському. Тим більше воно не російське, це прапори цих країн, під якими ходять ці судна, вони, як правило, не російські. Да, вони заходять, є офіційні порти в Темрюкській затоці, в східній частині на східному узбережжі Чорного моря російські порти, порт Кавказ, там Туапсе. І вони працюють. Да, вони вивозять там награбовано, перекидають з Маріуполя, Бердянська, збіжжя українське, з Криму, тягнуть його, перевантажують туди, підробляють на державному рівні документи і продають як власну продукцію, нібито. Але формально їм ніхто не забороняв. У них інші проблеми. У них проблема не стільки була вивезти, скільки розрахуватися, тому що, ви ж бачите, вони вимагають зняття санкцій щодо безпосередньо розрахунку за ці товари. А ми дотримуємося, Україна дотримується вимог міжнародного морського права, і ми ніяк не перешкоджаємо цьому судноплавству. Командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа неодноразово наголошував на тому, що море – це дорога, це не паркан. І воно таким і має бути. Росіяни його використовують як паркан. Вони намагалися, ви пам'ятаєте, там блокувати наше судноплавство, не вийшло. Але ми цього не робили, і незважаючи на те, що Керченська протока – це наша юрисдикція, ми заборонили там проходити, тим не менше, вони все одно там проходять. Тому, я думаю, не слід сюди відносити, звісно, пароми. Так, були знищені пароми, а вони використовувалися в інтересах військової логістики. Їх назвати цивільними можна доволі умовно. Тому решту суден ніхто не чіпав.
Ну і Керченський міст так само зараз нібито цивільний шлях, за словами росіян, але насправді ми ж розуміємо, що переправляється ним. Пане Дмитре, про шахеди заговорили, знову ж таки, безпекова складова для цивільних на Одещині. Військові морські морпіхи і представники військово-морських сил України майже кожної атаки збивають дрони. От я бачу, що один, два або кілька. Чи сьогодні ви можете прокоментувати, наскільки змінилася і тактика цих атак останнім часом, наскільки вже призвичаїлася або вибудувала нову техніку, власне, наша безпекова складова, наші військові, і чи змінився тип цих шахедів, бо кажуть, що вони звучать навіть по-іншому?
Ну, тут коментувати ми не можемо розкривати. Я можу лише зазначити, що постійний пошук способів впливу з боку ворога, звісно, є для того, щоб підвищити ефективність застосування. Так само з нашого боку є <clears throat> постійна робота над тим, щоб підвищити нашу тактику, наші сили і засоби щодо протидії, тому що ми входимо, військово-морські сили, так само в загальну структуру протиповітряної оборони, тим більше Одеса закінчується морем, і, відповідно, ви не можете застосовувати ті засоби, як в інших містах, де є суходол, навколо можна мобільні вогневі групи на колесній техніці для цього використовувати. У нас для цього катери і кораблі використовуються так само. Звісно, є інші складові, у нас так само є і колесні мобільні вогневі групи, і сухопутні війська, і повітряні сили, всі беруть в цьому участь. Просто виходить так, що з морем ми першими зустрічаємо, тому що ми ближче до всіх. Але, звісно, якщо вони якийсь новий досвід намагаються впроваджувати або масштабувати якось свої атаки, ми реагуємо відповідним чином. В морі ситуація навпаки, вони завжди вимушені реагувати на наші винаходи, грубо кажучи, наші та наших колег з інших складових сил оборони і безпеки України. Тому це процес перманентний і, в принципі, сказати, що в цьому щось надзвичайне, ні. Будь-яка тактика має переваги на початку. Після цього через якийсь час знаходиться протидія і далі йде просто тривала робота.
Я розумію, що прогнози – це не вдячна справа, але все ж таки, знову ж таки, візія ВМС. Якщо перемир'я буде досягнуто, дуже багато якщо, насправді, але все ж таки, якщо буде досягнуто, якщо йтиметься насправді про безпекову складову у Чорному морі, нам очікувати спокійнішого життя на Одещині?
В будь-якому разі рівень бойової готовності ми знижувати точно не збираємося, тому що ми чудово знаємо, з ким ми маємо справу. Так, звісно, якщо є якісь умовні перерви, так, і вони більш-менш реальні, звісно, в цей період можна якось відновити сили, якось впровадити якісь нові Технології або, наприклад, просто банально відпочити, звісно, для того, щоб в подальшому більш ефективно працювати. В будь-якому разі, звісно, прогнозувати дуже важко, тому що ми всі чудово знаємо, хто наш сусід, ми всі чудово пам'ятаємо досвід, так би мовити, в лапках взаємодії з цим сусідом. Росія, як правило, завжди нехтує своїми обіцянками, своїми домовленостями. Звісно, ми це завжди беремо до уваги і діємо згідно ситуації.
Тож не втрачаємо пильності, всіх цивільних також до цього закликаємо реагувати на тривоги і очікувати, бути завжди на поготові, захищати самих себе.
В якому разі.
Дякую вам, дякую за захист Військово-морським силам України. Речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук сьогодні був на УСІ. Дякую вам, що були з нами.